Павло Іллюк з позивним «Колодязь» віддав своє життя за Україну двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року внаслідок отримання несумісного з життям осколкового поранення. Йому було лише двадцять вісім років. У пам'ять про свого брата сестра Анна відкрила виставку робіт, які хлопець малював до війни.
Він більше любив графіті малювати. Це шкільний вік був. Графіті – це, це надписи. Це, ем, скажімо так, букви, які вимальовуються, їх можна або прочитати, або не, не прочитати. Якісь такі зашифровані от, словечка. Чесно, я в це не вникала, того що в мене більше таке, е, ну, мазок на мазок, а тут більше якийсь такий стиль оцей молоді, підлітковий стиль був. Там, він дуже любив музику, теж таку драйвову, діджеївську, і це воно одне за одним тянуло.
Тітка героя Мирослава розповідає, крім графіті, хлопець цікавився виготовленням речей із дерева. У цьому йому допомагав батько.
Важко говорити, але ж, але ж, коли, ну, принаймні я маю його табуреточки вдома, і ті табуретки – це те, що завжди наштовхує про думку, на думку про нього згадати. Він багато з татом працював, допомагали робити столярні вироби, але ну, це ексклюзивні речі були. Шкода, що не можна всіх зібрати, безперечно. Там і рами були під дзеркала, наскільки я пам'ятаю, різьблені, гарні, непогані. І меблі, ліжка робили, вони досить, досить цікаві роботи були, оригінальні речі. Кажу, одне, життя його закінчилось дуже рано.
А ще подобалося Павлу готувати. Саме тому після закінчення школи він здобув фах кухаря-кондитера, однак за спеціальністю не працював.
Ну, він у нас ще на повара вчився, то, то ще він нам скидав часто, як вони там з хлопцями на природі готують, там такі вишукані всякі страви були, то там пряма трансляція, всі дивилися. То так, ого, думаєш, ну слава Богу, що хлопці от цим відволікаються якоюсь готовкою, бо готовка – це теж мистецтво.
Також цікавився фотографією. Усі світлини публікував у соціальних мережах. Хотів, аби їх побачили якомога більше людей.
Дуже полюбляв фотографію, навіть один період часу хотів, ну, професійно цим займатися, але ну, не знаю, власне, чого, що, що в нього так трошечки перебило, ну, але фотографував дуже гарно. Такі, ті світлини, які він, в принципі, робив і що знімав, то в нього, ну, дуже гарно Гарні світлини виходили. Фотографував, скажімо, все, що йому кидалось в око. Це могли бути і пейзажі, і якісь мікрозйомку, особливо він полюбляв, там павучки, павутину, росу, якісь такі елементи.
дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року хлопець по призову пішов на фронт. Мама Світлана згадує, що було важко відпускати сина, а ще тяжче слухати про те, які жахи відбуваються на війні.
До того, як, ну, вже як почалося повномасштабне вторгнення, і коли відбувалися події в Ірпіні і в Бучі, і ми якось з ним сиділи, слухали про ці жахи, і я йому кажу: Паш, ти уявляєш, кажу, якби в нашу хату отак лізли, оця наволоч, якби вона лізла. Кажу, от як би тобі було б страшно? А він каже: мам, не знаю, ну, напевне, було б страшно. Але, каже, краще я піду туди, щоб вони не прийшли сюди.
Павло Іллюк служив у військах спецпризначення «Тигр». На війні був розвідником-кулеметником. Після дев'яти місяців перебування на фронті хлопець загинув, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку у місті Оріхів. У пам'ять про себе він залишив власні роботи, які рідні продовжують зберігати.
Мені шкода <laughs> його доробки виставляти, тому що їх дуже мало. В основному він для людей на замовлення виготовляв, а те, що вдома є, то це ми вже хочемо собі на пам'ять просто залишити.
Виставку в молодіжному просторі «Хоум'як» можна буде відвідати до двадцять дев'ятого березня. Окрім графіті Павла, також там представлені роботи сестри та тітки загиблого героя. Софія Капінос, Марія Степанчук та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.